Привіт. Привіт. Ну, я Роуан, я менеджер тут у Playtech. Ми хочемо запропонувати тобі посаду на неповний день. Я бачив тебе вчора. Я був у клубі. Так. Ну, у цьому немає сенсу, правда ж? Я бачив, з ким ти був. Вона так міцно тебе тримала. Ну, тоді, я думаю, може, ми продовжимо. Так. Добре, а уяви, що я покупець. Ага. Ну і скажімо, я хочу купити. Е... Зроби вже! Просто зроби вже!
Так, мені подобається мотивація, але може варто трохи збавити.
Просто зроби вже!
Так, спочатку.
Uh, um,
Я навіть не питатиму, е, забудь спочатку. Спробуй мені продати щось. Що завгодно.
Нові ігрові технології функціонують у мережі соціальних відносин, що характеризують сучасний світ. Ці технології унеможливлюють постійний коментар, який став квінтесенцією якості влади, часто діючи як механізми, що диктують наші дії та визначають наші очікування.
Бачиш у цьому сенс? Взагалі не бачу сенсу.
Ну, не плач, не плач, Шая. Відчуваю, як все руйнується. Я не можу, бляха, прийняти це!
Слухай, можемо перепочити, якщо хочеш. Зроби перерву, все добре. Шая.
Контроль втрачено.
Ти нормально себе почуваєш? Ти якийсь дуже піксельний.
Учора ти сказав завтра. Тому просто зроби вже!
Що не так?
Просто! Зроби вже! Так, ти можеш, просто зроби! Просто зроби вже!
Зроби!
Алане, це знову відбувається.
Просто зроби вже!
Алане, пора вимикати!
Втілюй свої мрії в життя!
Алане, вимикай негайно! Негайно вимикай, Алане! Алане! Він уже на межі!
О, чорт! О, чорт! О, чорт, о, чорт, о, чорт!
Алане, він стає над новою!
Зачекай, зачекай, зачекай! Так, здається, вимкнув. Просто зроби вже! Втілюй свої мрії в життя! Просто зроби вже!